Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити ранкову практику вдячності. В нашому сучасному буремному світі, сповненому тривог та невизначеностей, дуже важливо знаходити і відзначати всі ті гарні моменти, які присутні в нашому житті. Практика вдячності – це саме те, що допоможе вам налаштуватися на хвилю любові та щастя. І таким чином ви будете притягувати до себе все світле і сприятливе. Для найкращого ефекту цю практику бажано робити щодня протягом двадцяти одного дня як мінімум, щоб практика стала для вас звичкою і ви навчилися відзначати все те гарне, що є у вашому житті. Нехай магія вдячності змінить та перетворить ваше життя. Давайте починати. Дякую за життя. Дякую за все те гарне, що присутнє в моєму житті. Дякую, що живу. Дякую за життєву силу. Дякую за можливість дихати, за воду, за повітря, за вогонь, за природу, яка мене оточує, за землю, за їжу, за нашу прекрасну планету, за моє фізичне тіло, яке дозволяє мені жити на цій планеті, за відчуття, які я маю, за відчуття, які дозволяють мені розуміти і відчувати реальність. Дякую за те, що можу дихати. Дякую, що моє серце б'ється. Дякую за мій голос і можливість себе виразити. Дякую за розум і творчі ідеї. Дякую за тіло, за спроможність вчитися. Дякую за кожний новий день і момент, в якому я присутній. Дякую за затишний дім, який надає мені прихисток і відпочинок. Дякую за те, що я можу працювати. Дякую за мрії і плани. Дякую за віру в усе чисте і гарне. Дякую за мої здібності. Дякую за любов і довіру до себе. Дякую за любов і довіру до людей.
Дякую за тих людей, які підтримують мене. Дякую за людей, які мене люблять. Дякую за тих, кого люблю я. Дякую за людей, які допомагають мені зростати. Дякую за те, що кожна людина на моєму шляху збагачує моє життя і розширює мої горизонти. Дякую за любляче і гарне ставлення до мене. Дякую за любов у моєму житті. Дякую за мою унікальність. Дякую за усі ті радісні моменти, які були і які будуть у моєму житті. Дякую за усе те, що приносить радість. Дякую за усі ситуації, що дозволили мені стати тим, ким я є зараз. Дякую за свою силу. Дякую за свої досягнення. Дякую за навчання та пізнання. Дякую за невдачі, які були уроками для мене. Дякую за достаток навколо мене. Дякую за долю. Дякую за відкриття моєї внутрішньої сили. Дякую за те, що я маю енергію. Дякую за те, що я є. Дякую за звільнення від страждань. Дякую за благість. Дякую за те, що моє серце сповнене любов'ю. Дякую за те, що я маю вибір. Дякую за можливість обирати шлях мого життя. Дякую за свободу пересування. Дякую за можливість отримувати і відчувати безумовну любов. Дякую за можливість жити у любові та достатку. Дякую за можливість бути творцем своєї реальності. Дякую за те, що можу створювати своє життя своїми думками і мріями. Дякую за новий світ, сповнений любов'ю, щастям і безмежними можливостями.
Вдячність відчиняє двері до благості і до щасливого життя. Вдячність створює потік достатку у вашому житті, який дає вам силу рухатися далі і брати відповідальність за своє життя на себе. Будьте вдячними за все те, що ви маєте. Обіймаю тебе.